Бронзу з чемпіонату Європи із Франції привезли чернівецькі каратисти. Спортивний туризм використовуватимуть для підготовки військовослужбовців. Зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови проходили абітурієнти. Вітаю вас на п'ятому каналі. Події Чернівців та області десятого червня в інформаційній передачі «Місцевий час» в студії Майя Гуменна. Малий прикордонний рух так і не вступив у дію. Нагадаємо, завдяки малому прикордонному руху українці отримали можливість їздити в Румунію без віз. В силу угода вступила ще у травні, проте нововведення поки діють лише на папері. У Генеральному консульстві Румунії досі навіть не розпочали приймати документи на оформлення спеціального дозволу. Пояснюють це тим, що потрібен час, щоб владнати певні технічні питання. Скільки саме знадобиться тиждень чи місяць, не повідомляють. Та навіть після того, як заяви на оформлення малого прикордонного руху таки почнуть приймати, чекати його доведеться ще близько шістдесяти днів.
Дозвіл малий, малого прикордонного руху видається протягом шістдесяти календарних днів, і він від, відправлятиметься консульством, нашим консульством почтою. Тобто громадянин, який подав заяву, отримає вдома цей дозвіл малого прикордонного руху.
Близько восьми сотень абітурієнтів десятого червня у Чернівцях проходили тестування з англійської мови. На виконання сорока трьох завдань з англійської в учасників ЗНО було дві години. Як готувались перед тестуванням, учасники поділились із нашими журналістами. Вони наполегливо готувались і зараз розраховують на власні сили. десятого червня в абітурієнтів тестування з англійської.
Зараз хвилююсь, хочу вже сісти в аудиторію і почати писати. Готувалася я наполегливо, багато читала, з репетитором я не готувалась, сподіваюся на власні сили.
Ну, я би хотів поступити на міжнародні відносини, для того здаю англійську. Ну, найбільше боюсь твору писати, тому що там саме більше знань потрібно.
Перед початком іспиту в одному з пунктів тестування четвертому ліцеї проводять невелику інструкцію учасникам ЗНО, радять позбутись зайвих речей, які згодом все одно може виявити металошукач.
Не можна заходити з предметами, які можуть передавати або приймати інформацію. Ці предмети будуть вилучатися, якщо хтось не дослухається до цієї промови, яку я проголошував перед пропуском дітей. Ось, е, можна проносити з собою тільки напої прозорі, в прозорій пляшці без етикетки.
Нікіта на ЗНО прийшов лише із найнеобхіднішим.
Даже телефон з собою не взяв.
Паспорт, сертифікат, запрошення і ручка.
Англійську хлопець дуже сподівається скласти без проблем. Далі ж бо два наступні випробування.
Ще попереду у мене математика і фізика. Я буду поступати на програміста, напевно, що в Київський національний авіаційний університет.
Напередодні абітурієнти проходили ЗНО з французької, німецької та іспанської мов. Попереду ще російська. Загалом цього року охочих проходити тестування з іноземних мов поменшало.
Це менше, ніж торік, тому що, зокрема, наш Чернівецький національний університет у переліку необхідних іспитів вступних вилучив англійську мову, зокрема географічний факультет.
Зрештою, тестування з англійської мови в області минуло без проблем, дискваліфікацій не було. А ті сто п'ятдесят абітурієнтів, які не з'явилися нині на пункт тестування з поважних причин, англійську мову можуть написати на додатковій сесії тридцятого червня. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час. Людей з особливими потребами дистанційно навчатимуть комп'ютерній грамоті. Таким став один із соціальних проєктів, які цьогоріч перемогли на конкурсі міської ради. На проєкт інваліда першої групи Олега Шевченка виділять дев'ять тисяч гривень. Олег Шевченко на відстані навчає комп'ютерній грамоті півтори сотні людей з обмеженими можливостями. І згодом навіть залучає їх до співпраці із компаніями-партнерами.
Я где-то учусь у Олега два месяца. М, Учеба у нас проходит через скайп. Он мне дает задания, фотошоп, создание логотипов, создание визиток, карточек различных, э, создание сайта, шапки. Вот. Ну и сейчас мы продвигаемся все дальше и дальше.
Це той проект, який дає інвалідам не рибу, він дає вудку. Він спрямований на те, щоб залучити наших інвалідів не просто до основ комп'ютерної грамотності, а дати ті професії, які пов'язані безпосередньо з використанням інтернет-ресурсів.
Загалом в цьогорічному конкурсі міських соціальних проєктів взяли участь одинадцять громадських організацій. На реалізацію їхніх проєктів виділено сто тисяч гривень. Чимало із задумів пов'язано з відпочинком дітей, батьки яких перебувають у зоні АТО, та облаштування музею, де окреме місце буде відведене нинішнім подіям на сході країни. Дев'ять пожеж сталося у Чернівецькій області, чотири з них від блискавки. У селі Берегомет Кіцманського району від удару блискавки загорілося горище житлового будинку, а в Лужанах загорілася дача. Блискавка стала причиною також пожежі в селі Маршинці Новоселицького району, де горів житловий будинок, та у Чернівцях по вулиці Моріса Торези. Під час цього вогнем була охоплена трансформаторна підстанція.
Всі ці пожежі були ліквідовані пожежно-рятувальними підрозділами. Загалом за останню добу пожежно-рятувальні підрозділи здійснили дев'ять виїздів, під час яких було врятовано дев'ять будівель та дві одиниці техніки.
В Україні туризм почали все більше використовувати під час підготовки військовослужбовців. Це школа виживання, яка знадобиться і в буденному житті, і на війні. Ольга Андрійська далі.
Я спочатку там боявся, де оті волки.
Дошечки.
Так, а потім?
Потім я вже не боявся. Є трохи адреналін.
Любитель мотузкового туризму Іван розповідає, що разом із друзями він часто приходить на майданчик, аби відпочити. Для нього це розвага, та зовсім інакше на цей вид спорту дивляться фахівці. Кажуть, шанувальники активного відпочинку навіть не підозрюють, скільки позитивного досвіду отримують.
Средства туризма, они очень эффективно используются в военно-патриотическом воспитании и при подготовке военнослужащих. Сейчас вот мы работаем с управлением образования, с управлением физической культуры и спорта Министерства обороны Украины, и вот они сейчас проводят так называемые школы выживания, где основными элементами как раз являются те умения, которые получают студенты, дети в туристских походах.
Ті, хто був у таких туристичних походах, вміє правильно організувати нічліг. Він знає, як знайти їжу і очистити воду. А школа виживання розвиває надзвичайно важливу рису – витривалість. Вона потрібна і в буденному житті, і на війні. А ще таким юнакам доводиться разом долати перешкоди, тому вони стають справжньою командою. Буковинець Петро Опайсь це розуміє, тому підтримує захоплення доньки. Каже, хотілося би, аби все більше молоді обирали саме такий відпочинок і аби цьому сприяла держава.
Не хватает детских лагерей даже вот по, по всей области. И если бы было бы больше детских лагерей, если бы, например, наша власть бы занималась <laughs> вот больше детьми и нашим будущим, то, наверное, бы вот сейчас бы не было бы войны.
Дозвіл якийсь, а це економіка сьогодні країни.
Що однієї ініціативи для розвитку спортивного туризму недостатньо, не заперечують і чиновники.
Проводить як лідером. Без матеріальної бази, без ставлення влади, місцевої, місцевого самоврядування до розвитку спортивного туризму не, не буде і руху в цьому плані.
Пішохідний, водний, гірський туризм на Буковині є все для того, аби його розвивати. І це не лише корисно, а ще й прибутково, каже експерт із Польщі.
В Україні вже сім років.
Та й тут, розповідає, без участі держави не обійтись.
І я прекрасно знаю, що це будувати туристичні атракції, створювати туристичні продукти. Це все робота підприємців. А держава повинна просувати цей продукт.
До того ж, спортивним туризмом можна займатися у будь-якому віці, і оскільки літній сезон вже розпочався, інструктори активного відпочинку радять не баритися, а рушати у туристичні походи. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Іван Чижик. Місцевий час.
Палаючі шини, порятунок постраждалих і підйом пожежною драбиною на висоту в чотири поверхи. Такі випробування влаштували надзвичайники чернівецьким журналістам.
В будь-який час, спеку та холод, пожежники рятують сотні людських життів. Як це бути рятувальником, спробували на собі чернівецькі журналісти.
Спеціальні штани та куртка, трикілограмові чоботи, каска, кисневий балон та маска. Усе це довелося вдягнути журналістам, щоб подолати вогняну смугу перешкод із ямами, містками та палаючими шинами.
На фініш журналісти прийшли із різними враженнями.
Найважче взагалі дихати, тому що потрібно, напевно, правильно. Це дуже якісь такі великі вдохи, це, напевно, діафрагма має добре працювати. Е, ну і я тепер розумію, що заздрити рятувальникам не можна.
Можливість відчути те, як це бути рятувальником, якби така частинка важких трудових буднів, вона е, дозволяє більш зрозуміти цю професію і ставитися до неї більш з повагою.
Ще не до кінця впоравшись із враженнями, журналісти перейшли на наступну локацію. Тут усе було як в реальному житті: задимлена темна кімната, глухі кути та постраждалі, яких врятувати потрібно негайно. Потерпілого врятували, але на журналістів чекала пожежна драбина і четвертий поверх, до якого потрібно було дістатись. Це завдання для журналістів виявилось найлегшим.
Я по житті пацанка і екстремалка, тому мені не дуже страшно. Дуже прикольно, ну вперше в житті я таке спробувала і сподіваюся, не останнє. Дякуємо гарно нашій службі <laughs> Д С Н С за таку гарну можливість.
Самі ж пожежники запевняють, у житті усе набагато важче, адже ніколи не вгадаєш, яким буде наступний виклик.
Інструктажі, він себе переживає це на все життя. І це робота.
Та роботу вони свою люблять по-справжньому.
Хто попав сюди і певний час прослужив, я думаю, що вже звідси не піде. Але якщо піде, то тільки або за станом здоров'я, або за вислугою років. На першому місці стоїть життя людей, а потім вже майно і все остальне.
Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Бронзову медаль з європейського чемпіонату привезла українська збірна з карате. У команді, яка у Франції відстоювала честь держави, були і двоє чернівчан.
У тринадцятому чемпіонаті Європи серед регіонів брали участь команди із двадцяти двох країн. Турнір проводився в Парижі. Доросла чоловіча команда, якій змагалися і чернівчани Євген Мотовилін і Валерій Чоботар, здобула бронзу. У фіналі вони вибороли цю медаль у росіян.
Принциповий бій, він вирішував, чи ми будемо битися ще один останній партнер наш, чи ми, це, чи цей бій буде заключний. От, я зміг прорахувати дії свого супротивника декілька разів та впевнено, якби, його переміг без шансів для нього.
До європейських змагань українські спортсмени ретельно готувалися, щоб довести високий рівень наших каратистів, яких вже добре знають за кордоном.
У нас дуже багато сильних спортсменів, які займають перші місця в рейтингах світових, тому українських каратистів всі знають і поважають, і готувалися до нас, я думаю, на всі сто відсотків.
Наразі спортсмени відпочивають і набираються сил для українських чемпіонатів, які відбудуться вже восени. Галина Мамчук, Михайло Антонюк, Місцевий час.
Це всі новини. Заходьте на наш сайт ей сі сі крапка сі ві крапка ю а та дізнавайтесь більше інформації. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь!